У Луцьку триває суд над тридцятирічним лучанином, який хотів вбити свого знайомого. Зазначимо, що підозрюваний чоловік і раніше мав проблеми із законом.
Судовому засіданні за межами міста Луцька. Відтак просив проводити розгляд вказаного судового засідання за відсутності їх.
Як повідомили у прокуратурі Волинської області, сам інцидент стався рік тому. Тоді тридцятирічний лучанин ледь не позбавив життя іншого чоловіка, який теж є жителем обласного центру. Тоді двадцятивосьмирічний постраждалий вижив просто дивом, але зазнав серйозних тілесних ушкоджень.
Один із них, який вже мав конфлікти із законом, завдав іншому одинадцять ударів ножем. На щастя, потерпілий вижив лише завдяки вчасно наданій медичній допомозі. Відтак триває судовий розгляд, і прокурори роблять все, аби дії підсудного були справедливо оцінені судом.
Для того, аби встановити події злочину, суду надали флешку із відео, яке правоохоронці зафільмували одразу після інциденту.
Забезпеченими відповідними технічними засобами надається носій інформації без будь-яких позначень.
На відео видно, що весь під'їзд, де трапилась ця моторошна подія, залитий кров'ю. Вона буквально всюди. На підлозі, на сходах, а також на предметах побуту, які були в квартирі підозрюваного.
Видно, що тут знаходиться посередині подушка з наволочкою у вигляді квітів, на поверхні якої наявна речовина бурого кольору, зовні схожої на кров, без чіткої форми.
Вже на наступному судовому засіданні розглянуть ще одне відео з місця нападу. Нині ж підозрюваний перебуває під цілодобовим домашнім арештом, а замах на умисне вбивство може коштувати зловмисникові п'ятнадцяти років позбавлення волі.